Якщо ви такий самий поціновувач сиру, як і я, тоді цей рецепт точно для вас. І для початку приготуємо тісто. Беремо триста тридцять грам борошна, сто вісімдесят грам гарячої води, трішки солі та дві столові ложки олії. Далі вимішуємо еластичне тісто та залишаємо трохи відпочити.
Далі.
Потім беремо два курячих яйця, тридцять грам соєвого соусу, додаємо сіль та перець та ретельно взбиваємо. Далі беремо одне куряче філе та нарізаємо ось так. Перекладаємо в наш маринад та поки залишаємо.
Тісто.
Тісто вже відпочило та починаємо формувати ось такі кульки. Посипаємо борошном та розкачуємо ось такі піти. Далі перекладаємо на суху пательню та смажимо на великій температурі.
Піти.
Піту часто перевертаємо, щоб вона просмажилася, та за допомогою пару, який утворюється всередині, вона надулася. Куряче філе вже промаринувалось, паніруємо та обсмажуємо на пательні. Далі готуємо дуже смачний соус, рецепт якого я написав вже у описі. Переходимо до найголовнішого. Гранд Нуар – сир з блакитною пліснявою від відомого німецького бренду Касарей Шампіньйон. Тривала витримка сиру повністю розкриває його насичені та складні смакові відтінки. Далі трішки відрізаємо піту, розкриваємо та змащуємо соусом. Далі кладемо хрустку курку, листя салату, помідор та основний інгредієнт – сир Гранд Нуар. Піта вже готова, вона має дуже насичений смак та максимально смачна. Обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.